Rising up from the earth to the sky. That's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high. Super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones. We came together. Friends forever. We're the Winx. Girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on. 'Cause we came to play. We're invincible. We're the Winx.
Вінкс.
Вінкс дізнаються, що між феями і селки є особливий зв'язок, а їхня об'єднана енергія зцілює. І з допомогою селок феї знаходять камінь упевненості в собі, але щоб здобути силу Сиреніксу, їм треба знайти ще два камені.
Таємниця рубінового рифу.
Я відчуваю твоє хвилювання, Блум.
Дафні, час спливає. Якщо ми не знайдемо ще два камені впродовж місячного циклу, то не отримаємо сил Сиреніксу і втратимо ті, що маємо назавжди.
Ви сильні дівчатка. І впораєтеся.
Дякую, Дафні.
Щорічний бенкет червоного фонтану і Алфеї. Старомодно, але відпадно. Так. Привіт, друзі.
У тебе чудовий вигляд.
Який настрій. Ось ти де. Я за тобою скучила. Спілкування з ефемерною сестрою – це класно, але вечірка тут і зараз. І вона триває.
Стелло!
Клас!
А це вам.
Супер! Класно!
Дивись, там Брендон і Скай. Привіт!
Так, відгадай, про що я думаю.
Проте, чи знаєш ти більше простих чисел за мене?
Ти мене розкусив. Книга Сиреніксу. Тімі, я передзвоню. Ще одна підказка. Треба записати.
Пробач.
Блум, я не впевнений, що пам'ятаю, як танцювати.
Зараз побачимо. Скаю, ти так сміливо бився в Гарденії і врятував мене від Трікс.
Ти теж мене врятувала. Хоч я й втратив пам'ять. Знай.
Що, Скаю?
Для мене ти. Пробач. Вибач мені.
Чудова вечірка.
Справді? У нас свято. Лейла не повинна сумувати. Придумала. Я знаю, як її розвеселити. Привіт, хлопці.
Айсі, я у батьковому палаці. Чекати вже недовго.
Ти йому помстишся? Чудово.
Шкода, що ти не тут.
Я завжди про тебе думатиму.
Бридко, я завжди про тебе думатиму.
І як тільки вона не цілує його відображення.
Зустрінемося на Магіксі. Коли я розберуся тут, навідаємося до Дафні.
І змусимо її розповісти про Сиренікс.
Я давно не був вдома. Сподіваюся, таточко мені зрадіє.
Так.
А вже ж.
Тритан перетворив королеву Ліжею і принца Нерея на монстрів.
Так, Нептуне, Філа бачила, Тритан не відпускає їх від себе.
Батьку.
Я його знищу.
Взагалі-то, тату, думаю, все буде навпаки.
Тритане! Варто схопити його.
Ні.
Ні.
Тобі зі мною не впоратись.
Це ми ще побачимо.
Мутанти, схопіть короля.
Батьку, я з тобою.
Обережно? Ні. Схоже, компанія їй не потрібна. Та друг і коктейль не завадять.
Лейло?
Або ні.
Лейло? Лейло, знайомся з Майлзом, Ронні і Едом. Я сказала, що ти з ними потанцюєш. Дякую, але я не в гуморі.
Побачиш, як ми танцюємо, і передумаєш. Поїхали!
У відрив!
Давай, Роні! Давай, Майлзе!
Так. Лейло, вам треба охолонути. Ні, завжди. Ну от, вийшло не так, як я сподівалася.
Ти серйозно?
Що? Музо, завжди. Музо?
Ця пісня. Мама співала мені цю пісню у дитинстві. Там були дивні слова. Вімкни ще раз. Рубіни червоні сяють, як зорі. Коралові струни грають у морі.
Схоже на загадку. Якщо це пісня, яку тобі співала мама, наступне випробування на твоїй планеті – мелодії.
Треба почати з місця, де її співала мама, на пісенному причалі.
Треба поквапитися. Лишилось 10 днів на усі завдання.
Нехай хтось залишиться. Що як книга Сиреніксу знову заговорить? Швидше потрапити додому.
Я з тобою. Я хочу звідси вирватись. Я теж з вами, добре?
Тресо, а твій братик Нерей і наша люба матуся Ліжея.
Ні, ні.
Назад.
Тресо!
А тепер сім'я воз'єднається.
Ні.
І хто тепер король? Ніссо, хранителько брами Магікса, ти мені й потрібна.
Нісо!
Тепер я потраплю в океани Магікса.
Ні, Філа повернеться і переможе тебе.
Батьків меч. Мені подобаються твої сили. Я бачу все, що роблять наші піддані. Наприклад, люба кузина Лейла хоче отримати сили Сиреніксу. Що ж, з нею розберуся. Мутанти, за мною! Вирушаємо на мелодію, на сімейну вечірку.
Пісенний причал далі на схід.
Ти чудовий капітан. Слухай, ти сердишся через вечірку, але чому? Я хотіла тебе підбадьорити. Якщо ти не розумієш, я пояснити не зможу. Як зрозуміти, якщо ти не пояснюєш?
Тобі не пройти крізь браму мелодії, монстре. О, ні!
Мінус іще одна хранителька. Я дедалі ближче до безмежного океану. Привітаймося з кузиною Лейлою.
Це пісенний причал. Ми щоліта приїздили сюди. А це наш дім.
Не бійся, люба доню, навік забудь про страх. Ти дай свою долоню, любов моя в твоїх очах. Щодня я поруч із тобою. Від лиха захищу завжди, не відступай перед бідою. Повік ми разом, я і ти.
Мамо, я так скучаю. Техно?
На захід від пісенного причалу ми знайшли риф із червоного корала, як у пісні.
Рубіни червоні сяють, як зорі.
Це перша частина загадки.
Дякую, дівчата. Знайдімо цей рубіновий риф.
Легко. З новими силами Гармоніксу це буде просто. Феї Вінкс, Гармонікс. Лейла, фея хвиль. Стелла, фея яскравого сонця.
Муза, фея музики.
А тепер до справи.
Привіт, дівчатка. Скупатись не проти?
Тритан!
Рада мене бачити, кузино Лейло.
Ти став монстром.
Ти теж.
Лейло, ні!
Музо. Музо. Що тепер? Тікаймо.
Розважайся, кузино.
Жах, вона нас доганяє. Сліпучі спіралі. Не кривдь її. Не забувай, що це муза. Це її сповільнить. Сонячний бумеранг. Сюди. Вона наближається. Ховаймося. Швидше.
Стело, я відчула твою присутність.
Ілірія. Лемі. Що сталося?
Тритан перетворив короля Нептуна на монстра. І Тресу теж.
Ні.
Що це?
На жаль, це муза. Тритан зачарував її.
Може, сонна хранителька брам мелодії зніме закляття?
Якщо в них виникне зв'язок, і муза зцілиться, варто спробувати. Точно, Стело, ми з Лемі знайдемо Сона, а ви ведіть музу до брами. Ми готові.
Виходить, Стело, їй подобаються твої кульки.
Іншими словами, вона ковтнула наживку.
Сюди, Лейло. Сонно.
Стело, ми знайшли Сонну. Ми біля брами. Лейло, завжди. Стело, ти чуєш? Так, не до розмов. Вона у нас на хвості. Чи точніше, ми в неї. Все, ми на місці. Готуйтесь. Блискотливе дзеркало. Пливімо, Елірія. Сподіваюсь, вийде. Жах.
Муза.
Між ними є зв'язок. Виходить, так.
Музо, твоя енергія відновила мої сили.
Так.
А зв'язок із тобою розвіяв закляття Тритана. Музо.
Ви знали, як допомогти одна одній.
Я страшенно рада вас бачити.
Не настільки, як ми тебе. Лейло, будь ласка, пробач мені.
Я зрозуміла, що не поважала твої почуття. А я зрозуміла, що ти хотіла допомогти. Друзі? Друзі.
Дивіться, рубіновий риф.
Отже, рубіни червоні сяють, як зорі. Як там далі?
Коралові струни грають у морі.
Корали грають?
Потрібна допомога. Шкатулка Сиреніксу.
Музо, чим тобі допомогти?
Хранителько, ми не розуміємо загадки.
Згадай, що твоя мама казала про музику, і прислухайся до її поради.
Моя мама казала, що музику треба відчувати. У всьому є мелодія. Дякую, хранителько. Пошукаємо тут. Нам потрібне те, що може звучати. Клас! Дівчата, здається, я знайшла. Я відчуваю. Як і казала мама, це арфа, а корали – це струни. Усі разом, Вінкс! Рубіни червоні сяють, як зорі. Коралові струни грають у морі.
Ура! Ми впоралися, ми виконали завдання. Так. І що далі? Якщо чесно, не знаю. Стривай, я повідомлю дівчат. Привіт, послухайте оце.
Ви упоралися з першим завданням перевірки на співчуття. Щоб знайти камінь, ви маєте зрозуміти послання у мелодії арфи. Час повертатися, а у нас тут іще купа роботи.
Вибачте, але я поспішаю. У мене ще одне завдання – повернути Скаю пам'ять.
Мені тут подобається.
Так, я відчуваю.
Я знайшла половину мушлі долі. Кажуть, хто знайде другу, навіки залишиться з першою. Тобто з людиною, а не з мушлею.
Ми б постукали, але дверей немає.
Та й хто живе під озером?
Що вам треба?
Тільки одне. Таємниця Сиреніксу.
Блум, все гаразд? Що сталося?
У мене погане передчуття. Щось із Дафні.
Стелла влаштовує показ мод, але все йде не так, як вона планувала. Пошуки натхнення призводять до несподіваних наслідків. Тим часом у водах Зеніта Вінкс шукають камінь співчуття і борються з мутантами Тритана.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.